Але ти дід. А ти є?
Ні, в мене інтернет вилетів.
Ну, вони тебе збили.
Та я бачу.
Що там, синки, що там, алло? Капець, він битий. Я попав з М24 йому. Нокнув.
Якщо куля в лоб, то куля в
Давай.
Давай. Туди якийсь тип хотів падати, але ти самий перший, ти вже там. Є двері, треба закривати.
Ну а ти як зайдеш в хату?
Я ти її закрив, я не зайшов, мусив заново відкривати.
Я не закривав двері, я просто пробіг.
Закрив. Я без пушки.
Тут є йомпі і узішка. Нас пушить?
Йдемо. Ще ззаду хтось є.
Дід, патрони 5 нема?
Не знаю.
<laughs> Каже, не знаю. Питаю, чи маєш 5 патронів.
Я з юмпом? Які 5 патронів?
А, все знайшов.
А де його кент? Десь тут був чи що?
Є зліва і справа. Нас пушить. Хорош.
Панциром біг.
І тут ще на жовтій.
Дивився до мене тупо вже. <laughs>
Ще на жовтій дід є. Тебе буста нема ніяка?
Чи в мене є буст? Я навіть аптеки маю.
Yes.
А звідки він по тобі стріляв?
Десь того району.
Жовтої? А ще має бути один, ні? А, є, в мене десь. В мене десь за хатою вже.
Один, два.
Одного вроді чую.
Дай гранату туди, чекай.
Та він в хаті був.
Ти казав за хатою.
В хаті, напевно.
У порі ззаді.
А, ти ще його і кінта вбив.
Щоб ти потім не казав, що я тебе кіли забираю.
Ти кіли мої спіздив. Кет.
<laughs> Я так і поняв. Їх лупити.
Йдем? Де ті дроби?
Ну вот, 230 прям, там де тачка.
Метка. А. Та все, висаджуємо їх нахуй.
Давай.
Граната є, в мене нема.
Тачка поїхала.
Він десь за машиною чи що? Та, за машиною один.
Так. Ах ти, сучка тупа.
Ті мої дропи залутати.
Тільки асісти позбирав.
<laughs> Я сісти ти нікого не попав, певно.
Асісти получив? Не попав.
Чекай, де той дроп центральний? Якісь дими. Тут та броня третя є, фулова, може треба. Диви, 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 як лутає скоро, але то пилосос.
Ти забрав третю броню?
Ні, я тобі лишив, я маю.
Та мені вже не те. О, там ще фаєрган, блядь. Забирай. О, все, мені пізда. Не стріляй, нахуй. Нахуй тобі то.
А де вони?
Я не знаю.
Є, та буде якийсь дим? А ти фаєрган забрав, нема патрона чи що?
Я забрав тільки цей встиг забрати, і все, я побіг.
Патрон?
Так.
Ладно, я взяв фаєрган сам. Я тікаю, я тікаю, відходи звідти. Дем в кемп.
О, в тачку сідаємо та їдемо.
Дем цей кемпік і визвем зараз цей. Ще один дроп. Їдь, їдь, я добіжу. Десь на підйомнику.
То по тобі стріляють?
Ні, ні, ні. На тобі цей вистрілюй.
На тобі. Мені нічого не те, я все маю. Ти хочеш сказати, що то чучело з підйомників влупило по нас?
Десь звідти.
А вон на даху сидить. Ого!
Що
Таких дві попав йому по писку, блядь.
ти кашку підбрив?
Так.
Там кампенс був ще.
Я лут залутав.
О, їбако якийсь, йоа.
Та пізда йому.
<laughs>
Ну, тип там виглядав зразу, перших дві тички зразу все попав.
Хочеш прикол? Я вистрілив фаєр, але не побачив, що нема доступних.
О! Сучка така.
Ну все, будемо без луту. Ти є дід, я тобі казав, що тебе до Єри запишу, а ти ні, ні, ні.
<laughs> Дід, то тебе треба записати.
Ти бачиш, ти ніхуя, ти ніц не видиш. Що, зарядка не працює, чи що? Я щось, блядь, не поняв. О, а то що за чучело?
О, поряд. Я тільки став на секунду. А де він?
Десь тут? Де лути?
Ні, десь тут лупив. За деревом.
Вот за деревом. Яку бомбу йому там кидав.
Щоб не втикав. Я так гарно прицілився йому прямо в око, знаєш. Дід. Чуєш?
Що там?
<laughs> Я знаю прям, що ти маєш бусти.
А, маю два тільки.
Ну ладно. А ремки нема?
Може тобі дати один.
А не є шприці один.
Може тобі ще щось дати, чуєш? Я, ти кажи, я все тобі дам.
Ремку треба. Маєш?
Ні? Гляну, що той тип мав.
Там на дропах має бути ще один бронік, вроді третій, ні?
Та, був один.
То я йду його заберу.
А той що мав? О, шістерочка сюди, бустики.
Ще десь на підйомниках тулять.
Та нам треба десь і так просуватися сюди.
По мені луплять вже з...
Тачка ще десь їде.
Угу.
А по тобі звідки луплять?
З кемпів і з підйомників.
О!
Тільки броню поміняв.
Я просто не бачу нікого на підйомниках.
І з кемпів справа від підйомників. Мав щось 75 хп, тепер має 89.
Що ми там?
О, порі йдемо того другого нового забираємо. А, він на Діноленді. Сидимо тут, а я не думаю, що буде Діноленд в зоні. Вон на криші, дід, лупим?
Де?
Прям на жовтій. Давай, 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 давай. Я думаю, він засвоїть той урок.
Тачка десь їде.
Чую. Вважай, щоб не збили. Прямо на нас по дорозі. Один хп.
Кальоний!
Угу.
Блять, заїхали.
Там зараз його інші будуть приймати. Там є тіпи, там де він поїхав.
А те того ззаду ще може допіздувати.
Скільки ми йому там насипали, дід?
Дохуя.
Угу. Вот біжить.
О, внизу бігає.
<laughs> Я тільки побачив, як летіло то все.
Ого, попав.
Так, ще якесь, ну.
Ще десь там з того самого боку десь. Вот там скаче.
Вот, бачу, бачу, бачу. Біла кікімора, та? А другий десь правіше, дід.
Я би казав тобі звідти відійти.
Я юзаю аптеку.
От туди забіг за камінь.
Відходжу. Мені треба броню поміняти. Назад ту, що я мав.
Нам би тачку вже би було файно брати.
Там от дим.
Або бігти. Вот там обіжать два.
Бачу, бачу, бачу. Дід, ми не пройдемо, нам треба тачку забрати.
Я йду візьму. Я хз вообще куди там їхати, блядь. Якщо чесно.
Вриватися в кемпи, пушити їх.
В які? Там нема кемпів, там поле, блядь.
Драйбаєм.
То куди? Кажи, куди їдемо? Чекай, чекай, пушку поміняю.
Та вот десь. Де буде горбик, їдь, зараз будемо дивитися.
Та зліва ті тіпи бігали.
Бери справа. Ще їдь, ще їдь, ще їдь.
Може отут десь?
Діноленд. Давай в ангари оці, зліва.
Я думаю, тут хтось сидить.
Пофіг.
В вікні там ще один.
Сховайся.
Чуло йобане. Хтось кидає молік.
Я, походу, не рісну тебе.
Ще щось кидає.
Давай сюди.
Біжить, біжить.
Тут дві команди.
Отут, напевно, буде.
Справа.
На оранжевий.
Я контрю оранжевого. Він пішов справа.
Я хилюсь, він направо побіг.
Ще побіг далі.
Ззаду, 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 типу, в сусідньому ангарі. Отам о.
Він їх нокнув.
Ти другого бив?
Ні, то були сусідні, типи. Його кінта добили.
В тебе тіп там, де ти біжиш. Я маю гранату зараз скину, чекай. Граната.
Я відбіг там, де вони були.
Ну давай.
Десь там от стріляє.
То я.
То ти стріляєш?
Та. Ще ззаді в ангарі є, чуєш? Там, де ті були перші два.
Не бачу нікого.
Напроти в ангарі.
Отам, в камуфляжі.
Я звідки він лупить?
От оранжевої.
Я ще собі гранату кинув.
Біжу.
А він здох?
Я кінта тільки вбив.
Там ще напроти в ангарі є, типу на оранжевій один.
Ще має бути один вроді.
І ще той тут в нас має бути, ні? Нереально.
Вот там от за камнем, блядь.
Бере машину. Мені питальню попали в спині.
Тут, вже за нашою хатою.
Чую, чую, чую. Він здох від зони. От і біжить.
От там за камнем оранжевий був.
Я не встигаю заюзати аптеку, чи встигаю? Ні, пів секунди бракує.
Да-да, там же, сука, додік, блядь. Так дивився зразу в мій бік, блядь, скаче щось там.
Та дивись, яка зона, ми бігли по полю. Я ще одного закрив по дорозі, він теж біг. Ще дивлюсь ту катку, може.
І все, та?
Та можемо ще одну влупити. Зараз я ж додаю, скільки я демеджа там дав?
Не знаю, ти ще не вийшов. То перший тіра, блядь.
Я думаю, що нормально накидав.
Ну я дав скільки?
Ти скільки?
160 майже.
Скільки?
159. 159 дав. 5 кілів, 2 асіст.
Слабо, слабо, слабенько, дід, слабенько.
Бог, у мене останній кварц каток 910 середній.
Скільки? За 20?
410, чекаю.
А, <laughs> я вже репорт кидав.
Чекаю, бо вже напиздів.
910 він хоче, чуєш? Де той тип, що вони його знайти не можуть?
Ясно. Взяли ті тіпи ТОП-1.
Петухом?
Та.
У нас останніх три катки 3 топ-3.
Та бо ти в відповідальний момент щось не тащиш. Я тебе тащу.
Та я бачу, що ти получаєш по шапці, коли вже зона йде.
814, чоловіче. Чоловіче, 814. Дивися, подивимося.
Та знов накрав мій damage, блядь, моїх типів на місці.
Останні кіли 800, 900, 778, 629. Вчися.
Я вечором повчуся в тебе, подивлюся, як ти будеш.